Термінова атака на Вишгород та доленосні переговори у Флориді. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. До чого призведе вбивство розробника ракет? У Вишгороді Київської області внаслідок російського удару тридцятого листопада загинув співробітник компанії FirePoint. Його родина перебуває у критичному стані. У Дніпрі до чотирьох збільшилася кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару першого грудня. Кількість поранених також зросла до сорока людей, одинадцять з яких у важкому стані. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф зустрінеться з лідером Р Ф Путіним другого грудня у Москві. Кремль зацікавлений в успіху мирних переговорів з Україною. У тимчасово окупованому Бердянську стався потужний вибух, внаслідок якого загинули п'ятеро бойовики з Росгвардії та четверо отримали поранення. Також пошкоджено два пікапи та бронеавтомобіль «Тигр». Переговори між Сполученими Штатами та Україною у Флориді були зосереджені на визначенні фактичного кордону з Росією в рамках потенційної мирної угоди. Зустріч була складною, але продуктивною. Міністр оборони Нідерландів Йост Брекельманс повідомив, що Нідерланди додатково виділяють двісті п'ятдесят мільйонів євро для підсилення обороноздатності України, зокрема на сучасні системи протиповітряної оборони та боєприпаси для F шістнадцять. У Миколаєві під час ранкової атаки шахедів першого грудня загорілася покрівля дев'ятиповерхівки. Уламок дрона не здетонував, мешканців евакуювали. Постраждалих немає, бойову частину вилучили. Уранці в Дагестані безпілотники атакували місто Каспійськ. Поблизу місця атаки розташований оборонний завод «Дагдизель». За даними Міністерства охорони здоров'я, дванадцятирічна дівчина зазнала легкого поранення. Розпочалася текстова онлайн-трансляція матчу чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги між командами «Динамо» та СК «Полтава» на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. Подальші деталі наразі уточнюються. Європейське космічне агентство оголосило про виявлення сорокової тисячі навколоземного астероїда. Хоча більшість не становить загрози, астрономи активно шукають потенційно небезпечні об'єкти від ста до трьохсот метрів завширшки.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!